Два популярних павербанка з AliExpress. Цей коштує тисячу шістсот, цей тисячу п'ятсот, цей на сто ват, а цей на шістдесят шість ват, хоча ніде про це не вказано, тільки у магазині продавця. Цей на двадцять тисяч міліампер, а цей на тридцять тисяч міліампер. Пробуємо спочатку суперпотужний павербанк. Тут у нас все дуже круто, у нас є дисплейчик, показує, скільки відсотків заряду в павербанку, скільки ампер і який вольтаж. Беремо ось такий тестер, вставляємо. Так, що ми бачимо? п'ять вольт, даємо йому один ампер. один ампер є. Даємо ще два. три ампера. Тут значно більше виходів для заряджання. Дисплейчик у нас також підсвічується, невеличкий, правда, показує тільки в відсотках заряд самого павербанка. І давайте даємо йому один ампер. один ампер тримає нормально. Даємо йому три ампера. чотири і дев'ять вольта, три і три ампера. Як буде світити цей ліхтарик в темному приміщенні? Так, це у нас перше положення. Вимикаємо світло і дивимося. Ну, доволі непогано. Вмикаємо друге положення. Вже трошечки краще. І третє. Ну і третє положення. Я вам скажу, досить таки непоганий ліхтар. Дивіться. Тепер дивимося, як світить цей ліхтар. Затискаємо і вмикаємо. Тут у нас немає абсолютно ніяких положень. Як світить, так і світить. Тільки можна вмикати і вимикати дисплей під час роботи ліхтаря. Вимикаємо світло і дивимося. Ну да, цей павербанк, ну, світить в рази гірше навіть, ніж ось цей, що я показував на першому положенні. Тепер, щоб вам було цікавіше, беремо китайську зарядочку на шістдесят п'ять ват в загальному на два виходи. Тобто кожен вихід має видавати по тридцять два вата. І пробуємо. Підключаємо павербанк і подивимося, як він буде заряджати, скільки ватт буде брати і як воно що. Вмикаємо і дивимося. тридцять, тридцять один ватт. тридцять один. Тут на що показує? Показує дев'ятнадцять і дев'ять вольта, один і три ампера. Зарядочка пішла. двадцять один ватт. двадцять один ватт, дванадцять вольт. Павербанк повністю заряджений. Беремо ось цей пристрій, вставляємо Обнуляємо дані. Ану, хопа. І давайте даємо йому три ампера. І тепер подивимося, скільки він витягне з цього павербанку і за скільки часу. Буду перевіряти, на що здатний цей павербанк. Є в мене ось такий суперпотужний телефон, якому потрібна сто ватна зарядка, щоб він себе нормально почував. Беремо від неї кабель. Кабель тут дуже товстий. І вставляємо ось це гніздо, де супер швидка зарядка. Підключаємо до телефона. Ану. І дивимося, що там показує. А чи є в цьому блочкові сто ват? Не знаю, навіть і не перевіряв. Зараз перевіримо і заодно глянемо. Так, що воно у нас показує? Воно показує SuperVOOC, а на павербанку показувало просто ВОК. Тобто павербанк не може заряджати супер круто ось цей телефон. Е, так, що в нас там показує? Показує дев'яносто три вата. Уявляєте? Не сто ват, дев'яносто чотири. Виймаємо павербанка з води і дивимося, що в нас там. Екран ще не згорів. десять тисяч міліампер вже висмоктало з нього і розрядило на тридцять шість відсотків. Так, давайте ми на хвилиночку дамо йому трошечки відпочити. І візьмемо, спробуємо, це сто ватний павербанк. Тобто він з легкістю має потягнути ось цього телефона. А ну, давайте, як воно там? Ось тако. Хопа. І дивимося. Що показує? Покаже SuperVOOC. Ніхрена не показує. Тобто сто ватний павербанк. А ну ще раз. Просто звичайна зарядка. Беру сто ватний китайський кабель. Дивіться, бачите, сто ват. Type-C, Type-C. Правда, він не настільки товстий, та як цей. Но хрен з ним. Китайці кажуть, що там є сто ват. Давайте. Раз. Що показує? <laughs> Просто звичайна зарядка. Звичайна. Хоча тут розігнало до дев'яти вольт. один і дев'ять ампера. Звичайна, сама банальна звичайна зарядка. Давайте в інше гніздо. Хопа. І що там? <laughs> Тобто цей павербанк буде, напевно, заряджати набагато довше, ніж ось цей. Тому що тут хоч якась є функція швидкої зарядки, а тут по типу ніби сто ват, но насправді якась херня повна. Скільки вдалося висмоктати з цього павербанка? Дивіться, нуль. Розрядили його в нуль. І щоб подивитися, давайте вставляємо сюди, бо вже не світиться дисплей. Так, чотири години ми його розряджали і чотирнадцять, майже чотирнадцять тисяч міліампер. Тобто заявлено у нас двадцять тисяч, а висмоктали чотирнадцять. Тепер беремо інший заряджений павербанк, вставляємо сюди.
Обнуляємо дані і даємо йому три ампера. Бачите, навантажили три і два ампера, ставлю його в воду і подивимося, що є в цьому павербанку. Павербанк розряджений в нуль, показую. Дивіться, бачите, по нулям. Дисплей не світиться, а щоб він підсвітився, вставляємо його от сюди. І дивимося, скільки ми з нього змогли висмоктати. Висмоктали двадцять тисяч шістсот тридцять п'ять міліампер і розряджали ми його аж сімнадцять годин сорок одну хвилину. Уявляєте? Заявлено у нас тут тридцять тисяч, висмоктали двадцять, а хоча мали висмоктати вісімнадцять тисяч міліампер. Однозначно класна штука, годна, тільки супершвидкої зарядки від нього не очікуйте, тому що там максимум сорок ватт, не більше. Якщо ти вже додивився відео до кінця, то постав Петровичу вподобаєчку, бо я мучився з ними цілий тиждень. Так, з плюсів ось цей ліхтарик, багато функцій, класно світить, більше портів, один з яких швидкий, але не настільки швидкий, щоб заряджати дорогі потужні телефони. З мінусів великий, важкий і заряджати будете його півтори-дві доби, тому що зарядний пристрій тут реально хреновий. Далі, з плюсів ось цей маленький, компактний, є інформативний дисплейчик. Все, заряджається за п'ять годин. Це досить круто. Далі, з мінусів ліхтарик реально хреновий і заявлено сто ватт, а насправді сто ватт немає, орієнтовно десь сорок ватт. Що тут сорок ватт, що тут. Більше тут немає.